Будинку барона.
Ось чорний, да.
А он, он.
А ви впізнали, де будинок барона?
Звичайно, Ярославів Вал один.
Ну, а як же?
Боже, які обізнані, як, як це приємно!
Це моя, моя батьківщина, Ярославів Вал.
Ой, як приємно мати справу з глядачами, з аудиторією, яка розбирається, яка також любить Київ, як і ти його полюбила.
А як же?
Я його полюбила з часом. І от хто би мені сказав раніше, що Інеса, ти почнеш малювати і оспівувати Київ, мабуть, мене, мене б це, можливо, здивувало. От розумієте? Бо малювати я б, от все, що ви бачите, це намальовано більшість робіт за три роки війни. От саме у ці непрості часи воно почало йти зверху. Це не моя заслуга. Ви не дивіться, що це моя заслуга. Це Богу. Це велика вдячність Богу, бо без нього я би не повернулася до живопису, до мистецтва, до творчості. Я дуже дякую, що він почув мої молитви. І дуже дякую всім вам, що ви прийшли. Дякую.